Прощавай, сину. Наші мрії та надії лишаться з тобою.
Він буде вигнанцем, його вб'ють.
Гадаєш, для них він буде наче Бог. Що як дитина не хоче бути такою, як задумало суспільство? Що як дитина прагне бути чимось більшим?
Мій син був у тому автобусі. Він бачив, що зробив Кларк.
Синку, ти відповідь на питання, чи ми самі у всесвіті.
А можна й далі прикидатися, що я твій син?
Ти і є мій син. Я вірю, що ти опинився тут не дарма. І нехай на це піде хоч усе життя. Але ти маєш дізнатися, чому саме.
Як знайти того, хто все життя приховував свої сліди? Для когось він янгол-хранитель. Для інших – привид, якому тут не місце.
Для людей землі ти станеш ідеалом. Вони будуть іти за тобою, оступатися і падати. Але з часом ви з ними досягнете сонця. Коли-небудь ти допоможеш їм творити дива.
Думаєш, твій син у безпеці? Я знайду його!
Мій батько думав, що коли світ дізнається, хто я, то відштовхне мене. Він був переконаний, що світ іще не готовий. А ви що думаєте?
Що означає С?
То не С. У моєму світі це надія.
Ну, а в нас це С. Може, то
Вибачте.